Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Правопис часток. Знайди помилку. Ваше завдання – знайти помилку і виправити її. Розпочинаймо. Нібито, абиякий. У якому слові помилка? Думайте. Отже, помилка у слові нібито. Мовбито, не мовбито, начебто, не начебто, нібито. Разом. Запам'ятай. Чимдуж, чекайно. У якому слові помилка? Помилка у слові чимдуж. Чим, чи разом. Ані скільки, знайшов таки. Помилка у слові знайшов таки, бо, но, то, от, таки після слова дефіс. Наступне. Щосили, що-небудь. Помилка у слові щосили, щодня, щогодини, щодоби, щохвилини. Разом. Навряд чи, поки що. Помилка у слові поки що. Поки що, тільки що, хіба що, чи що, дарма що. Окремо. Запам'ятай. Казна де, що ж до. Помилка у слові казна де, казна хто зна, будь не будь, через риску не забудь. Тільки що, аби кого. Помилка у слові аби кого. Аби, ані, де, сь. Разом. Тут таки, декотрий. Помилка у слові декотрий. Аби, ані, де, сь. Разом. Дедалі, ідино. Помилка у слові ідино. Бо, но, то, от, таки після слова. Дефіс. Хто зна де, аніяк. Помилка у слові хто зна де. Його потрібно написати ось так. Наступне. Будь-коли, таки так. Помилка у слові таки так. Бо, но, то, от, таки перед словом. Окремо. Усе ж таки, бозна чому. Помилка у слові усе ж таки. Частка ж розділяє слова. Окремо. Годі бо, щоправда. Помилка у слові годі бо. Бо, но, то, от, таки після слова. Дефіс. Немовби, немовби то.
Помилка у слові «немовби». Його потрібно писати разом. Мовбито, немовбито, начебто, не начебто, нібито разом. Так от, як от. Помилка у слові так от. Бо, но, то, от, таки після слова. Дефіс. Отакий то, дістав таки. Помилка у слові дістав таки, бо, но, то, от, таки після слова. Дефіс. Іди ж бо, скільки ж то? Помилка у слові скільки ж то. Частка ж розділяє слова. Чим би то, куди-небудь. Помилка у слові чим би то, його потрібно написати окремо. Частка б розділяє слова. Хто зна коли, бозна як. Бозна як, казна, хто зна, бозна. Будь не будь, через риску не забудь. Нітрохи, якнайшвидше. Помилка у слові якнайшвидше. Якнай, що най, разом. Ось і все. Все буде Україна. До зустрічі!